Привіт усім! Хоча польська влада, польський уряд не може, можливо, не хоче вирішити питання блокади українського кордону, але коли Туск, Дуда, прем'єр-міністр Польщі і президент Польщі десь їдуть на якісь міжнародні зустрічі, мають спільні конференції, отримують запитання від журналістів щодо України, щодо допомоги, щодо будь-чого, що стосується України, то з їх вуст, в їх промовах, в їх заявах завжди звучить підтримка і, знаєте, навіть такий напряг для партнерів, щоб вони більше допомагали, щоб вони більше давали і не збавляли темп. Сьогодні в цьому відео якраз останні такі досить жорсткі, цілеспрямовані заяви Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, щодо допомоги Україні, щодо того, що партнери чомусь послаблюють, недоопрацьовують, не додають і треба далі тиснути, треба далі допомагати. Я впевнений, що вам також ці слова прийдуться до душі, ви їх підтримаєте і також не забудете підтримати це відео, цей канал, не забудете підписатися на канал. Дуже багато з вас дивиться без підписки, це добре, що ви дивитесь, але підпишіться, це також допоможе просувати і відео, і канал, на якому ви зараз дивитеся це відео. Ну і, звичайно, лайки, лайки, репости, коментарі. Це дуже важливо для того, щоб просувати україномовний контент. Тому дуже вас прошу активно підтримувати цей канал, це відео і взагалі україномовний контент. Я думаю, що ви знаєте, якщо слідкуєте за новинами, звичайно, що Дональд Туск і Дуда були в Америці, мали робочі зустрічі, мали розмови з журналістами. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у вівторок попередив спікера Палати представників від республіканців Майкла Джонсона, що долі мільйонів і життя тисяч людей залежить від того, чи дозволить він проголосувати за пакет допомоги Україні на 60 мільярдів доларів. Як сказав Туск, йдеться не лише про політичні сутички, які важливі лише для американської політичної сцени. Нездатність пана Джонсона прийняти позитивне рішення коштуватиме тисячам життів. Він несе за це особисту відповідальність. Також британське агентство підкреслило, що Байден і обидва лідери Польщі закликали Джонсона продовжити розгляд законопроекту про пакет допомоги Україні, який ухвалив Сенат, але спікер Палати представників республіканців призупинив подальший законодавчий процес. Отже, бачимо, Туск, ну і Дуда, звичайно, він також притримується тої політики, що коли він їде за кордон, що Туск, що Дуда, вони є так званими адвокатами України, вони завжди говорять про те, що потрібно допомагати Україні, про те, що потрібно виділяти кошти, потрібно надавати зброю, і всі потрібні дозволи для цього. І це має бути швидко. Тобто в будь-яких заявах міжнародних Польща в обличчі Туска і Дуди завжди закликають наших партнерів діяти швидко і максимально для нас добре. Продовжуючи слова Дональда Туска, якраз у тих столицях, де чути гучні проукраїнські слова, коли доходить до справи, наприклад, коли ми говоримо «давайте заберемо ці російські активи і передамо їх Україні», виявляється, що є якісь проблеми. Також прем'єр-міністр Польщі зазначив, що санкції проти Росії не мають бути фіктивними, а мають бути діючими. Пів Європи досі торгує з Росією та Білоруссю, а багато компаній, зокрема й польські, успішно обходять санкції, тому що чомусь ніхто не зацікавлений, аби їх дотримуватись з усієї сили. Як бачимо, теж згадує про свої компанії на території Польщі, які, звичайно, що торгують з Росією. Всі європейські країни, ну, можливо, не всі, 95% європейських країн також торгують з Росією, обходячи санкції. І польські не виключення, тому що я робив про це також відео, що з Білорусі і Росії повним ходом йде торгівля, фури і все, що потрібно, все їде як в одну сторону, так і в іншу сторону. Наші українські журналісти не один раз викривали ці схеми, ці поставки, і вони не зупиняються, вони далі продовжуються. І з російської сторони є заробіток, і, звичайно, з польської сторони є заробіток. Польща також двома руками, зі слів Туска, за те, щоб всі російські активи на території Європи, на території Америки передати Україні, щоб Україна могла ними розпоряджатися і, звичайно, оплачувати зброю, оплачувати зарплати і все, що потрібно для того, щоб захищатися і в майбутньому перемогти. Тобто нам бракує фінансів, нам бракує зброї. Ось є момент, де можна взяти гроші. Давайте. Але, як бачимо, знаходяться країни, які проти цього, які там щось мають, якісь незрозумілі нюанси, якісь заперечення або якісь умови. Давайте, вам яка різниця до тих російських активів? Віддали нам, ми їх конвертували в долари, євро, і давайте далі захищатися і відвоювати наші землі. Також ще одна заява Дональда Туска щодо НАТО, Росія, нападу Росії на НАТО і тому подібне. Немає сумніву, що Росія не є і не буде миролюбивою щодо Заходу, щодо НАТО, а особливо щодо східного флангу НАТО, включно з Польщею. Але все одно видається дуже й мало ймовірне те, що Росія вирішить вступити у відкритий з НАТО конфлікт. Звісно, не моя справа псувати настрій нашим співвітчизникам. Існує достатньо тривоги, викликаної фактами, що посилити цю тривогу словами та оповіддю. Але без сумніву, особливо ми, перебуваючи в такому місці на землі, повинні усвідомлювати, що заперечення обізнаності про те, що відбувається навколо нас, точно не підвищує нашу безпеку. Щодо цих слів, бачимо, що Туск мало вірить в те, що Росія може напасти на блок НАТО, відповідно на Польщу, Але він такої можливості не відкидає взагалі. Тобто якийсь відсоток в нього є сумніви щодо того, що Росія захоче і зможе напасти на Польщу чи на інші європейські країни, які є в НАТО, в нього все ж таки такі сумніви є. І він каже, що мої співвітчизники, поляки, і так непогано налякані тим, що відбувається в Україні, і є якісь там прильоти час від часу, є якісь страшилки, і я зараз не буду говорити про те, що Росія точно нападе. Ми сумніваємося, я сумніваюся в тому, що це станеться, але про це треба знати, про це треба розуміти і в разі чого готуватися. Тобто захист завжди має бути. Ось так ці слова можна пояснити, і я теж думаю, що це правильний підхід. Тобто вони неодноразово зробили мобілізацію, вони закупляють нову техніку, вони готуються до захисту, якщо в разі якихось нюансів щось відбудеться. Також прем'єр-міністр Польщі Туск і Дуда просили про додаткові сили американського війська на своїй території, тобто щоб збільшити контингент американських військ. Поки що їм про це було відмовлено. Тобто Америка сказала, вони не бачать доцільності там збільшувати їхню кількість військ, але вони про це просили. Тобто все ж таки є той відсоток сумнівів, і на той відсоток сумнівів вони готуються, вони все роблять, щоб мати захист на будь-який випадок. Це правильно, і я це підтримую двома руками. Отже, друзі, як бачимо, з такими заявами поділився Дональд Туск, і, звичайно, що в таких заявах його підтримав і Анджей Дуда. Тобто вони відстоюють наші українські позиції, наші українські права за кордоном в Америці. Хтось скаже, це нічого не дасть, я би посперечався, тому що якщо наші партнери в Європі, там слабші, сильніші, не будуть про це говорити великим супердержавам, не будуть про це нагадувати, не будуть за нас відстоювати наші також права, то і там за нас теж забудуть. Тобто, якщо ми говоримо, нас чують, але якщо говорять ще 20, 30, 40 країн про те, що нам потрібно допомогти, то це вплине в дальнішому на ту допомогу, яка нам потрібна, і на виділення коштів, зброї і всього-всього. Тому це правильно, і я вважаю, що роблять вони дійсно так, як треба. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця. Підтримали це відео лайком, репостом і, звичайно, підписалися на цей канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! І Україна 100% переможе, не зважаючи ні на що.